Доброго дня! Урок алгебри 14 грудня. На попередньому уроці ми з вами вивчили степінь з цілим показником, тобто від'ємним показником. Сьогодні ми з вами повторимо властивості степеня. Чому я кажу повторимо? Тому що ми вчили ці властивості у попередніх класах. І ми знаємо, що при множенні показники додаються, при діленні віднімаються, при піднесенні степеня до степеня перемножаються. І також можуть бути такі властивості, що коли ми маємо добуток, то можна розписати на два добутки степенями. Коли ми маємо частку якихось чисел, то можна розписати на частку. Сьогодні ми будемо використовувати ці всі властивості. Ми з вами їх вчили, ще раз повторюся, для натурального показника. Сьогодні ми будемо їх використовувати, ці ж самі властивості, для степеня з цілим показником. І так перейдемо до вправи. Вправа 305. Перше завдання виконаємо. І так, а в степені 5 помножити на а в степені мінус 2. Звертаємо увагу на наші формули. Бачимо а, а однакова основа, показники треба додати. Додаємо, тобто будемо мати а в степені 5 додати мінус 2. І коли ми додамо, будемо мати а в третьому. Розглянемо третє завдання. Будемо мати а в дев'ятому помножити на а в мінус дев'ятому. При множенні показники додаємо. 9 додати мінус 9 буде 0. Отже, будемо мати а в степені 0. І коли ми пригадаємо з вами попередній урок, то там була перша формула, що число в нульовому степені завжди буде 1. І розглянемо четвертий. А в мінус четвертому на а в мінус третьому. Ще раз нагадую, при множенні показники додаються, тобто мінус 4 додати мінус 3. Два від'ємні числа ми маємо додати. Будемо мати а в степені мінус 7.
Перейдемо до вправи 307. Тут у нас частку знайти, тобто ділення в нас. При діленні, пригадуємо, дивимося, ось друга формула, показники віднімаються. Розглянемо. Перше. M в степені 3 поділити на m в степені мінус 2. Що ми будемо мати? Ми будемо мати, що будемо мати m, дужки нам тут не треба, дужки нам не треба. І так, ми будемо мати m в степені 3 відняти другий степінь, а другий степінь у нас мінус 2. Два мінуса нам дали плюс, отже будемо мати m в степені 5. Третє розглянемо. M в степені мінус 3 поділити на m в степені мінус 3. Віднімаємо мінус 3 відняти мінус 3. Мінус мінус дає плюс, отже будемо мати мінус 3 додати 3, це буде 0. І знову отримуємо одиницю. І четверте. Друге я пропустила, воно подібне до першого. Четверте. M в степені мінус 1 поділити на m в степені мінус 8. Віднімаємо. Мінус 1 відняти мінус 8. Мінус мінус буде плюс, отже будемо мати мінус 1, давайте я запишу, додати 8. І будемо мати m в степені 7. Є. Вправа 309. Вправа 309 на піднесення степеня до степеня. Отже, це наша третя формула, ось вона. Бачимо, що піднесення степеня до степеня показники нам просто перемножити потрібно. Будемо мати х мінус 4 помножити на мінус 2. При множенні мінус на мінус буде плюс. Отже, тепер треба просто помножити 4 на 2.
Так, далі візьмемо друге. Х в степені мінус 1 до степені 17. Тобто ми маємо помножити мінус 1 на 17 і будемо мати х в степені мінус 17. І третє. Х в степені 0 до степеня мінус 5. Значить, маємо помножити 0 на мінус 5. 0 на мінус 5 буде 0. Отже, будемо мати х в степені 0. І знову бачимо, що це 1. Отже, ми розглянули з вами вправи на використання перших трьох формул. На використання перших трьох формул. Ви бачите, що це все дуже просто і робиться все за певним алгоритмом. Далі нас просять обчислити. Давайте будемо розглядати окремі вправи. Першу, звичайно, розглянемо, почнемо з неї. І так, ми маємо множення. При множенні показники додаємо. Тобто маємо додати мінус 6. І будемо мати 2 в степені 1, тобто будемо мати 2. Так, візьмемо наступне. От візьмемо третє, давайте. Так, показники додаємо. 1 четверта мінус 5 додати 4. Будемо мати 1 четверта в степені мінус 1. А тепер пригадаємо формулу з попереднього уроку, там, де в нас було одиниця на А, трошки не так було, в степені, якщо від'ємному, то буде в нас, ми переносимо чисельник, тобто робимо додатній степінь, для цього переносимо чисельник. Можете собі записати. Тобто, якщо ми маємо ось дріб у від'ємному степені, то всього-навсього треба обернути даний дріб. Так, пішли далі. П'яте. Ділимо. При діленні показники віднімаємо.
8 відняти 9, будемо мати 3 в степені мінус 1. І використовуємо знову формулу. А в степені мінус n дорівнює одиниця на а в степені n. І будемо мати 1 третю. Так, пішли далі. Так, зробимо сьоме. Зробимо сьоме. Так, віднімаємо. Тут біля 9, де немає зовсім ніякого степеня, стоїть степінь 1. Віднімаємо степінь мінус 1. Коли ми віднімаємо, два мінуса нам дають плюс, отже, будемо мати 9 в степені 2. А 9 в степені 2 – це 81. Так, дев'яте зробимо. Піднесення степеня до степеня показники перемножаємо. Мінус 2 помножити на 3. Тобто будемо мати 2 в степені мінус 6. Користуємося даною формулою, тобто будемо мати одиницю на 2 в степені 6. І рахуємо, скільки у нас буде 2 в степені 6, і запишете самостійно. Так, робимо десяте. Степінь до степеня бачимо, так? Чому тут дужка? Тому що підноситься до степеня мінус 1 весь дріб. Що ж, будемо мати 1 друга в степені мінус 1 помножити на мінус 2. Будемо мати 1 друга в степені 2. І будемо мати 1 четверта. Так, пішли далі. 11.
Так, ми можемо записати, звичайно, як 0,1 в степені мінус 4. Так, але давайте зробимо наступне. По-перше, запишемо звичайним дробом. Так, дробі дужки. Тоді будемо мати 1 десята в степені мінус 1 помножити на 4. Значить, буде 1 десята в степені мінус 4. Позбуваємося від'ємного степеня. Значить, будемо мати 10 в степені 4. А 10 в степені 4 – це одиниця з 4 нулями. Так, і 12 ще зробимо. Так, тут у нас буде 1 дев'ятнадцята в степені мінус 8 помножили на 0. Будемо мати 1 дев'ятнадцята в степені 0. І ми вже сьогодні неодноразово зустрічалися, що будь-яке число в нульовому степені буде 1. Будь ласка, доробіть ці завдання, які ми пропустили. Вони є неважкі і їх залишилося небагато, але обов'язково переробіть їх усі до кінця. Так, на цьому все. Урок закінчений. Дякую за увагу.